30 жовтня на позачерговій сесії Ніжинської міської ради депутати ухвалили рішення про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Це всеохоплюючий і потужний документ, який містить реальні шляхи захисту України і вигнання окупантів з її території. З проханням підтримати план перемоги обранці ухвалили звернення до міст побратимів Ніжина: Стейт Коледж, Нойштадт, Вольфсбург, Іматра, Свідниця, Дембиця, Олькуш, Прейлі, Яніна та Вахтебеке.
Ніжинські депутати не раз доводили свою єдність. Нагадаю і громаді, і всім, що 24 лютого 2022 року ми проводили також сесію Ніжинської міської ради, на якій були всі присутні депутати. За ці роки ми приймали важливі рішення по допомогі Збройним силам України. Ми багато чого зробили в міжнародній діяльності, і одним із пунктів цього рішення буде саме звернення до наших міст-побратимів. Наше завдання – залучити весь світ для перемоги України від агресії Російської Федерації. Тому переходимо, якщо ні в кого немає запитань або реплік, переходимо до голосування. За 27. Одноголосно. Я дуже дякую всім депутатам.
За дане звернення обранці проголосували одностайно, чим продемонстрували свою єдність та непохитність у прийнятті рішень.